Сьогодні ми поговоримо про історію, яка вразила громаду Санта-Крус. А все тому, що в неділю серед білого дня зникає восьмирічна Медісон МЕДДІ Мідлтон. Дівчинка каталася біля будинку на скутері, а потім ніби розчинилася в повітрі. Кожен у містечку так чи інакше долучився до пошуків. Але коли поліція оприлюднила деталі і встановила підозрюваного, це шокувало усіх. Друзі, я щиро вдячна всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я хочу подякувати нашим спонсорам. Дуже ціную вашу підтримку. Ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Медісон Джордан Мідлтон та її мати Лора Джордан зупинилися в арт-центрі Тенері в Санта-Крузі. Орендарі квартир, відомих як лофти, були згуртованою групою художників, які піклувалися один про одного та про своїх дітей. Лофти художників Teneri Artist Lofts надали 100 одиниць доступного житла, причому перевага при відборі орендарів надавалася сім'ям округу Санта-Крус, які брали участь у творчому житті та були віддані мистецтву. Медді мала велику свободу грати там, де їй було зручно, і часто їздила на самокаті по всьому комплексу. Майкл Мідлтон, батько Медді, також проживав у Санта-Крус, але жив він окремо. Чоловік описував свою доньку як миле янголятко. Спільний час на пляжі та ігри у воді були одним із його найкращих спогадів про Медді. Восени 2015 року Медді, яскрава, жвава і товариська дівчинка, мала піти до 4 класу початкової школи Лабіга в Санта-Крузі. У неділю, 26 липня 2015 року, Медді вийшла зі своєї квартири, щоб погратися зі своєю близькою подругою, яка також жила в цьому будинку. Оскільки її подруга трішки затрималася, Медді вирішила покататися на самокаті сама. Відеозаписи показали, що останнє відоме місцезнаходження Медді було біля поштових скриньок біля наземного паркінгу. Проте вже за годину було встановлено, що Медді зникла. Так почалися масштабні пошуки по всьому Санта-Крузу. Всі прагнули долучитися до шалених пошуків восьмирічної дівчинки та хоч якось допомогти. Поліція Санта-Круза заполонила околиці, сподіваючись знайти будь-які сліди Медісон Мідлтон. Всі сподівалися знайти Медісон ще до настання темряви. Поліція Санта-Круза мобілізувала на допомогу помічників шерифа, а також ФБР, гелікоптери, кінологів, катери і десятки волонтерів. Всі працювали ретельно і злагоджено. Камери спостереження зафіксували останнє зображення Медісон Мідлтон, на якому вона їде на самокаті о 17:00 в неділю вдень. Поліція заявила журналістам: "Ми не знаємо, чи це викрадення. Ми все ще перебуваємо на ранній стадії розслідування. Ми називаємо це пошуком загубленої дитини". Медді, якій називали близькі, гралася з друзями біля житлового комплексу Тенрі Артс на Рівер-стріт, коли зникла. Поліція заявила, що не було ніяких ознак злочину, і вони думають, що вона просто втекла. У заяві для преси йшлося: вона восьмирічна дівчинка, тож для неї було б амбітно втекти. Пошукові команди з тренованими собаками причесали густий ліс поруч з будинком в районі, відомому як табір бездомних. Собаки відстежили її запах аж до пляжу, що за десяток кілометрів звідти. Батьки Медді не говорили на камеру, але допомагали в пошуках, і слідчі заявили, що вони повністю співпрацюють. Десятки інших волонтерів зібралися на місці, де дівчинку бачили востаннє. Чоловік на ім'я Емерсон Андерсон, син якого грався з Медді, сказав: "Я знаю, що зараз ми всі відчуваємо себе трохи безпорадними. Ми перевірили всі намети і табори для бездомних. Багато з нас не спали всю ніч. Ми дійшли аж до парку Парадайз і в темряві причесали всі ці стежки вздовж річки". Було створено імпровізований волонтерський штаб, де люди стояли в черзі за напоями та листівками, щоб вийти на пошуки маленької Медді. Поки що не було виявлено жодних підозрюваних чи осіб, які могли б бути причетними до зникнення. Розслідування все ще перебувало на дуже ранній стадії і не було жодних сценаріїв чи підозрюваних. У понеділок, 27 липня, пізно ввечері, детективи поліції Санта-Круза провели більш масштабний і цілеспрямований обшук на території арт-центру Тенері. З наближенням 24-ї години зникнення Медісон поліція переорієнтувала свої зусилля. Спочатку розслідування було зосереджено на пошуку Медісон і з'ясуванні обставин її зникнення. Коли час наближався до 24-ї години, розслідування переключилося на пошукові та судово-медичні заходи. Близько 19:55 слідчий поліції Санта-Круза знайшов тіло Медісон Мідлтон на дні великого сміттєвого баку на першому поверсі кондомініуму. Злочинець вжив надзвичайних заходів, щоб приховати тіло, поховавши його всередині сміттєвого баку так, щоб це було не одразу помітно. Поліція затримала 15-річного сусіда Адріана Гонсалеса, який стояв неподалік від місця, де було знайдено тіло Медді. Його допитали, а згодом заарештували. Коли одного з мешканців арт-центру Тенері заарештували у зв'язку зі справою Медді, громада була глибоко приголомшена. Детективи виявили ознаки причетності Адріана Гонсалеса до трагедії, що сталася з Медді. Це були речі дівчинки, свідчення свідків і відеозаписи. Під час розслідування було встановлено, що восьмирічна Медісон Мідлтон була знайома з 15-річним хлопцем і добровільно пішла до нього в квартиру.
Вони вважають, що вона була позбавлена життя протягом години після того, як повідомили про її зникнення. Медді запросили в гості, і вона прийшла до квартири підозрюваного, де її позбавили життя, а потім її тіло поклали до сміттєвого баку, щоб заховати. О 20:00, коли було знайдено її тіло, поліція евакуювала мешканців і провела детальний обшук. Так вони отримали неспростовні докази вини і заарештували хлопця. Сусіди розповіли, що бачили, як на парковці житлового комплексу, де відбувався арешт, бігала і кричала схвильована жінка, ймовірно, мати підозрюваного підлітка. Сусіди і просто небайдужі люди поклали квіти до імпровізованого меморіалу біля сміттєвого контейнера. Райлі Макшейн, який жив у тому житловому комплексі, сказав: «Ми хотіли додати любові в цей район. Цей хлопець був як звичайна дитина. Він тусувався на дамбі з іншими дітьми і цілими днями грав зі своїм йо-йо. Він не схожий на монстра». Окружний прокурор округа Санта-Крус Джеф Резел заявив, що Гонсалеса будуть судити як дорослого. Окрім звинувачення в позбавленні життя, йому будуть пред'явлені звинувачення у викраденні та сексуальному насильстві. Як стверджує обвинувачення, Гонсалес заманив Медді до своєї квартири, де зв'язав її, побив, вчинив сексуальну наругу і задушив, після чого викинув її тіло у сміттєвий бак на парковці внизу. Як повідомляється, він заманив Медді обіцянкою пригостити морозивом, а потім напав на неї ззаду, коли вона зайшла до квартири. Докази показали, що окрім того, що Медді була задушена, вона також отримала травму голови. Сусіди висловили сумніви в тому, що Гонсалес здатен на такі жахливі вчинки. Він працював консультантом на шкіряному заводі і був відомий своєю любов'ю до гри з йо-йо. Ми любили цього хлопця. Якби ви запитали нас, що ми про нього думаємо, ми б сказали, що він був непересічною дитиною. Він був для нас прикладом для наслідування, сказав один з сусідів. Він такий самий, як всі інші діти у дворі. Однак публікації в соціальних мережах вказували на те, що Гонсалес переживав важкі часи. Його аккаунт в Інстаграм був деактивований через наплив погроз від громадян зробити з ним те саме, що він зробив з Медді. Поліція виявила, що цей аккаунт демонстрував суїцидальні тенденції хлопця. Разом з фотографіями, на яких він демонстрував свої трюки з йо-йо, були і більш зловісні пости. Одним з найбільш моторошних був допис, зроблений у день, коли було знайдено тіло Медді. Рілс з чорно-білим зображенням рук, які грають на піаніно мелодію пісні Гаррі Джуела «Божевільний світ», а під відео допис «Сни, в яких я помираю, найкращі з усіх, що я коли-небудь бачив».
Час появи відео в Інстаграм був зловісний. Поки Гонсалес завантажував відео, на яких він сам або інші люди грали на піаніно предсмертні оди, сотні волонтерів відчайдушно шукали Медді. Звіти показали, що Гонсалес позбувся тіла Медді всього за 5 хвилин до того, як її мати Лора Джордан звернулася в поліцію в неділю ввечері. Кадри з камер спостереження показали, що підліток викинув тіло у сміттєвий бак і двічі повертався на місце події після того, як поліція приїхала на пошуки. Гонсалес постійно розпитував поліцію про хід розслідування. Під час судового розслідування Едріан Ейджей Гонсалес визнав себе винним за всіма пунктами обвинувачення у справі Медді. Хлопця засудили до відбування покарання у департаменті ювенальної юстиції до досягнення ним 25-річного віку. Йому було 15, коли він викрав, зґвалтував і задушив Медді, і його справа перебувала в юридичній невизначеності через його вік. Коли Гонсалесу виповнився 21 рік, Верховний суд Каліфорнії постановив, що неповнолітніх віком до 16 років не можна судити у кримінальному суді як дорослих. Тож тепер суддя засудив Гонсалеса до максимального терміну ув'язнення, допустимого в суді для неповнолітніх. Це означає, що він матиме право на умовно дострокове звільнення у 25 років. Ларі Бігум, його адвокат, стверджував, що Гонсалес став жертвою жорстокого поводження, покинутості та занедбаності. Коли ми маємо справу з такими дітьми, ми повинні забезпечити їм безпечне середовище і умови, що відповідають їхньому віку, де вони отримують можливість реабілітації, сказав його адвокат. Крейг Хейні, професор психології Каліфорнійського університету в Санта-Крузі, переконаний, що Гонсалес зможе реабілітуватися за той короткий час, який йому залишився в системі ювенальної юстиції Каліфорнії. Він додав, що Гонсалес має більше шансів на реабілітацію в системі ювенальної юстиції, ніж у в'язниці для дорослих. Під час другого судового процесу на вулиці зібралося багато людей, які протестували проти того, щоб Гонсалеса судили як неповнолітнього. Вони не вірять, що Гонсалес зможе реабілітуватися і вважають, що він заслуговує на більш тривалий термін ув'язнення. Я співчуваю всім тим, хто знав і любив Медісон Мідлтон. Спи спокійно, Медді. Друзі, а як ви вважаєте, чи можуть діти до 16 років бути реабілітованими, незалежно від того, наскільки кричущими є їх злочини? Чи варто їм давати другий шанс на життя, якщо вони були юними, коли скоїли жахливий злочин? Давайте обговоримо це у коментарях. Бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.